Ви повірите, що найтвердіший предмет у вашому домі майже напевно це ось це. Це не гранітна стільниця, не фарфоровий унітаз і навіть не молоток. Насправді твердість – це науковий термін, який визначає, наскільки легко подряпати матеріал. Ми вимірюємо її за шкалою Мооса, яка має градацію від 10 до 1. Насправді це просто рейтинг, який допомагає нам зрозуміти, що, наприклад, матеріал номер 4 трохи твердіший за матеріал номер 3. Цю шкалу винайшли ще у 1812 році. Найвищу позначку 10 надали алмазу, оскільки на той час це був найтвердіший матеріал. А на іншому кінці шкали опинився тальк, настільки м'який, що майже схожий на крейду. Офіційний спосіб визначити твердість матеріалу настільки простий, що аж смішно. Беремо будь-який твердий предмет, якщо його можна подряпати матеріалом із твердістю 5, але не можна подряпати матеріалом із твердістю 4, то його твердість знаходиться між 4 і 5. А якщо два матеріали можуть подряпати один одного, то вони мають однакову твердість. То яке ж найтвердіше тіло у вашому домі? Ось цей камінь, він має твердість 9 за шкалою Мооса. Він вам може здаватися незнайомим, а ось так. Оскільки твердість визначається здатністю дряпати, а не ламатися, для молотка це не має бути проблемою. Це зерна наждачного паперу. Отже, найтвердіша річ у вашому домі – це наждачний папір. Якщо, звісно, у вас немає по-справжньо розкішних діамантових прикрас.
Переклали та озвучили звук у куточку.